Привіт, друзі! Ми сьогодні ой-ой. Ми сьогодні тестуємо нову версію Майнкрафта. Вона називається Spring Life. Ця версія додає багато нових рослин і тварин. Ви зараз почуєте Майнкрафтові всі ну, ну, речі. Тут листя хрумтять, тут, е, ну, тут речі, тут багато речей ми робимо. І тут ми тут, ми тут сьогодні, я вам не буду казати, що тут є, але це відео я хочу зробити, і це місце, це Mojang Studio. Вон тут, тут є багато речей. І, і тут, бо дивіться, тут є речі Education Edition і моди. Ну, тут додав моди, я хотів. І отут це під Т Н Т, і тут, подивіться, тут ці нові речі. Ви помітили листя, листя, ну це таке. Тут, тут є ці нові ш- ну, Firefly bushes, тут є ці квіти. І окей, я зараз вам буду показати яйця. Подивіться. То так. Це голем, снифер, зомбі. Рікан. Кролікан, вау, він круто виглядає. Charcoal box, villagers, villagers і Ravager. Це всі, я вам покажу ще щось. У, це я не сюди зайшов, це кімната Моджея. Перепрошую. Добре. Подивіться на ці всі нові тварини. Що ж тут курка? Всі тварини назива... називали тут курка. Закрито, нема Happy Ghast а. Нема Happy Ghast ів. Добре. Тут ще нема Happy Ghast ів. Це буде ще новіше. О, тут версії. Ходимо сюди. Отак. Закрито, нема Dried Ghast ів. Ghast. Добре, це більшості багато ми робимо на відео. І ми зараз підемо спати.
Це так приємно. Я, я роблю ніч, бо так гарніше буду закінчати відео. Ох, як гарно, на добраніч. Фу.